Небеса прозорі, як глибинь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна. Зажурилась квітка, чує сніг вона. Малята, ми сьогодні з вами вивчимо віршик, який називається «Листопад». А вивчимо ми його за допомогою малюнків. Тож дивіться уважно, слухайте та повторюйте разом зі мною. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли. Вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом. Жовте листя стелить садом. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо ще раз. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли. Вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом. Жовте листя стелить садом. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!